Після розпаду Австро-Венгрії в результаті Першої світової війни на політичній карті з'явилася Австрійська республіка або Австрія. Австрія вважалася нежиттєздатним та штучним утворенням через свої невеликі розміри та втрату основних промислових потужностей і сільськогосподарських угідь. Рух за відновлення був дуже сильним з обох сторін, особливо в період безпосередньо після війни. Однак його стримували переможні держави на мирних переговорах після Першої світової війни. Об'єднання Німеччини та Австрії в одне ціле було заборонено всіма цими статтями у Версальському мирному договорі 1919 року та у Сен-Жерменському мирному договорі в вересні 1919 року. А тепер ми перемістимося на кілька років вперед, у березень 1931 року, коли уряди Німеччини та Австрії виступили з пропозицією про митний союз. Сторони-переможці протистояли цьому, а з приходом до влади в Німеччині Гітлера аншлюс став частиною офіційної політики Німеччини. Усю державну структуру Австрії пронизувала агентура нацистського режиму. Тим часом, в самій Австрії ідея аншлюсу почала викликати активний опір. У жовтні 1933 року пункт про аншлюс був вилучений із програми австрійських соціал-демократів. А 19 червня канцлер Енгельберт Дольфус заборонив діяльність нацистської партії на території Австрії. Після того, як урядові війська та Геймфер розгромили лютневе повстання 1934 року, Дольфус утвердив союз сили та церкви і впровадив травневу конституцію 1934 року, яка запозичила основні положення режиму Муссоліні. Відмінно від інших ультраправих режимів того часу, автори фашизму спиралися на тверду підтримку духовенства і відкидали можливість німецького впливу на політику Австрії. У липні 1934 року близько обіду 154 австрійці з 89-го австрійського батальйону СС, переодягнуті в форму австрійської цивільної гвардії, прорвалися до канцелярії і захопили канцлера Дольфуса, вимагаючи від нього відставки. Через кілька годин Дольфус помер, не отримавши жодної медичної допомоги від отриманих поранень. Тим часом вірні урядові війська оточили будівлю парламенту. Було відомо, що Дольфус мав відкрите підтримку Муссоліні. У відповідь на спробу перевороту Муссоліні мобілізував 5 дивізій, які негайно рушили через Бреннерський перевал як кордон Австрії. О 19:00 мятежники були змушені здатися, розуміючи, що грубий метод не приведе до бажаного результату. Німецький уряд змінив тактику, включивши до роботи Службу безпеки та гестапо, і значно збільшивши дипломатичний тиск на новий австрійський уряд під керівництвом канцлера Куртана фон Шушніга.
Одночасно німецькі спецслужби активізували свою діяльність серед австрійських нацистів, намагаючись затягнути розбіжності. Шушніг уклав 11 липня 1936 року договір з нацистською Німеччиною, згідно з яким Австрія фактично зобов'язувалася слідувати німецькій політиці. Німеччина визнавала суверенітет та незалежність Австрії та обіцяла не тиснути на її зовнішню політику. Для підтвердження становлення договору було призначено різні адміністративні посади австрійських нацистів, деякі з їхніх організацій було допущено до батьківщини. Ще більш благоприятна для Гітлера ситуація склалася в 1937 році, коли західні держави почали розглядати захоплення Австрії як агресію та ревізію Версальського договору 1919 року, але як крок у напрямку умиротворення Німеччини. У 1938 року британський міністр Галіфакс під час переговорів з Гітлером від імені свого уряду погодився на приєднання Австрії до Німеччини. Трохи пізніше, 22 лютого 1938 року, британський прем'єр-міністр Чемберлен заявив у парламенті, що Австрія не може розраховувати на захист Ліги Націй. 12 лютого 1938 року канцлер Шушніг був запрошений до гітлерівської резиденції у Бергхоф, де під загрозою негайного військового вторгнення йому довелося підписати пред'явлений йому ультиматум із трьох пунктів, які фактично перетворювали країну на супутник Німеччини. Перший пункт передбачав призначення лідерів австрійських нацистів Артура Заєнкворта міністром внутрішніх справ та начальником поліції, що гарантувало нацистам повний контроль над австрійськими правоохоронними органами. Оголошувалась амністія для нацистів, які мали обмеження або були позбавлені громадянських прав. Третій пункт передбачав, що Австрійська націонал-соціалістична партія вступає в Вітчизняний фронт, намагаючись захопити ініціативу. 9 березня Шушніг оголосив на найближчу неділю, 13 березня 1938 року, референдум на питання про незалежність Австрії, де єдиним питанням мало бути, чи хоче народ мати вільну, німецьку, незалежну, соціально-християнську та собівартісну Австрію, а бланки містили кружки з відповіддю так і ні. Боячись відхилень у питанні об'єднання на референдумі, Гітлер реагував на оголошення про референдум наказом мобілізувати вторгнення в Австрію. 10 березня він наказав канцлеру Шушніку підписати ультиматум і розпочати мобілізацію прихильників наступного дня, скасувавши референдум та залишки Шушніка на користь. Згідно з ультимативною формою звернувся до Германа Герінга.
За вказівкою з Берліна австрійські націонал-соціалісти захопили канцелярію канцлера. У другій половині дня 11 березня Шушніг згодився, а ввечері Гітлер досяг його згоди на відставку і передачу влади Зеєнкворту. Шушніг оголосив про свою відставку по радіо і наказав австрійській армії не виконувати бойові дії в разі вторгнення німецьких військ в Австрію. Президент Австрії Вільгельм Ніколас виявився покладенням формування нового уряду, він пропонував пост прем'єр-міністра трьом іншим політикам, але всі вони відмовилися о 23:15. У ніч з 11 на 12 березня 1938 року німецькі війська, які заздалегідь були сконцентровані на кордоні, увійшли на територію Австрії. Австрійська армія, якій було наказано не ставити опір, 12 березня 1938 року Гітлер увійшов до Австрії, пройшовши через своє батьківщину, Браунав і місто своєї юності, Лінц. 13 березня о 19:00 Гітлер урочисто увійшов до Відня. Того ж дня було прийнято закон про приєднання Австрії до Німецького рейху, згідно з яким Австрія оголошувалася однією з провінцій Німецького рейху і більше не називалася Остеємарк.